У селі Антопіль під колеса позашляховика потрапив 60-річний чоловік, який переходив дорогу. Від отриманих травм він загинув.
Слідчий слідчого управління встановив, що водій автомобіля «Тойота», 55-річний рівнянин, допустив наїзд на 60-річного місцевого жителя, який переходив проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході. Керманич самостійно викликав поліцію та швидку, однак медики, попри вжиті реанімаційні заходи, констатували смерть чоловіка у кареті швидкої. Водій був тверезий, його транспортний засіб вилучили.
У Млинові пенсіонер села Пугачівка викрав барсетку з грошима у дубенчанина, поки той працював, залишивши речі на автовокзалі.
24-річний дубенчанин працював на будівництві та залишив сумку з особистими речами неподалік, аби вона не заважала. Незадовго він помітив її зникнення та одразу повідомив до поліції. Працівники карного розшуку менш ніж за 2 години встановили особу зловмисника. Ним виявився 70-річний житель села Пугачівка Млинівської територіальної громади, який неодноразово потрапляв у поле зору поліції за аналогічні злочини. Пенсіонер добровільно видав правоохоронцям крадене, однак гроші з неї уже були витрачені на особисті потреби.
А в селі Зірне Березнівської територіальної громади чоловік опинився заручником металевої огорожі, проколовши нею руку.
У селі Зірне Березнівської територіальної громади Рівненського району чоловік травмував руку, впавши на гостру металеву огорожу та проколовши її арматурою, і не зміг самостійно вивільнитися. На місце події оперативно було направлено рятувальників 9-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Березно. За допомогою спеціального інструменту вони зрізали частину металевої конструкції та деблокували потерпілого. Після надання допомоги травмованого чоловіка передали працівникам екстреної медичної допомоги.
Дорога до лікарні обернулася втратою майже 150 тисяч гривень. Водій таксі спершу позичив гроші у пасажира, а потім вирішив забрати й решту. Втім, зловмисника викрили швидко.
Чоловік підпрацьовував таксистом і підвозив потерпілого до лікарні. По дорозі до медзакладу водій попросив у клієнта позичити йому 2000 гривень. Пасажир, який уже декілька разів користувався послугами цього таксиста, погодився, однак пояснив, що має лише долари. Обмінявши $100 в обміннику, позичив потрібну суму. Прибувши до лікарні, потерпілий взяв частину грошей, а сумку залишив у машині. Відтак таксист скористався моментом і поцупив усі кошти.
Мотоцикл зіткнувся з легковим автомобілем у Вараші. Внаслідок аварії пасажир двоколісного отримав 4 переломи та був госпіталізований до лікарні.
Водій автомобіля Volkswagen Passat, 38-річний житель села Діброва, виїжджаючи з другорядної дороги на головну, не надав переваги в русі та допустив зіткнення із мотоциклом під керуванням 18-річного жителя села Собіщиці. Двоколісний транспортний засіб не був зареєстрований в установленому законодавством порядку, керманич рухався без увімкненого світла фар та, зі слів свідків, на великій швидкості. Крім того, і водій, і пасажир були без мотошоломів.
Також на Рівненщині ліквідували витік хлору у селищі Гоща. Рятувальники огородили небезпечну зону, перевірили концентрацію газу, а постраждалі, власники двоє сусідів, звернулися до медиків. Їхній стан задовільний.
До служби порятунку 101 надійшло повідомлення про витік хлору у приватному господарстві в селищі Гоща по вулиці Івана Франка Рівненського району. По прибуттю на місце виклику рятувальники встановили, що під час проведення робіт господарем із металевим балоном об'ємом 50 літрів, заповнених хлором, стався витік небезпечної речовини. Після чого рятувальники провели заміри концентрації небезпечної речовини у повітрі за допомогою приладів хімічної розвідки та зафіксували перевищення концентрації парів хлору в повітрі.
Крім того, у Сарненському районі під час конфлікту між двома знайомими 36-річний чоловік наніс ножове поранення 26-річному місцевому жителю, який був госпіталізований із проникаючим пораненням грудної клітки. Причина конфлікту встановлюється правоохоронцями. Христина Усик, новини Рівного.